В американському місті Сент-Луїс, штат Міссурі, знову неспокійно. Поліцейські застрелили темношкірого мешканця міста. Це сталося тоді, коли стражі правопорядку приїхали з ордером на обшук до будинку одного підозрюваного. В цей момент з будівлі вибігли два підлітки, один із яких націлив зброю на поліцейських. У відповідь на це правоохоронці відкрили вогонь. Одного підозрюваного вбили, другому вдалося втекти. У будинку, де мешкав підозрюваний, правоохоронці вилучили ще три пістолети і наркотики.
We were in that area because of the violence that
Ми вилучили чотири пістолети, три з них вкрадені. Один із пістолетів має подовжений магазин. Ми вже також знаємо ім'я молодого чоловіка, який спрямував зброю у бік офіцера поліції. Це вісімнадцятирічний Мансур Болбей. Правоохоронці відразу виїхали на місце злочину із ордером на обшук.
was named Monsieur Ball.
Убивство темношкірого юнака спровокувало чергові заворушення у місті. Біля будинку, де застрілили хлопця, зібралися юрби людей. Багато з них висловлювали сумніви в правдивості заяв шефа поліції. Інші почали навіть конфліктувати із правоохоронцями. Під час прес-конференції Сем Дотсон повідомив про те, що протестувальники кидали в поліцейських камінням і скляними пляшками. У відповідь на це ті були змушені застосувати сльозогінний газ. Протестувальники підпалили один припаркований неподалік автомобіль. А кілька місцевих бізнесменів повідомили про крадіжки в їхніх магазинах. Дев'ять людей заарештували за спроби перекриття вулиць і спротив поліції.